Так, друзі, ми на майданчику на Малишку. Ось такий тут краєвид. Мапа з майданчика, з місцезнаходження майданчика буде в опису до цього відео. Дуже такий затишний куточок недалеко від метро Дарниці. Дуже класне покриття. Разношерстна публіка. Є і сильні гравці, і молоді гравці. Хоч ворота є, але, як бачите, вони глибоко. В принципі, дистанція до воріт десь може метр, може навіть більше. Покриття не стерте максимально, хоча майданчику вже, не знаю, років п'ять, напевно. Сьогодні там турнірчик був на тому кільці. А, великий. Великий майданчик, тут спокійно можна грати п'ять на п'ять. Я не хочу. п'ять на п'ять можна грати спокійно. Сіточки, кільце на правильному рівні. Сіточки постійно тут доглядають. Тому, якщо хтось в районі Дарниці, Макдональдса на Дарниці, навіть з району Б В С можна приходити, якщо на Б В С не збираються, тут, в принципі, більш-менш регулярно збираються. Ми спілкуємося з Дмитром. Що ти, Діма, з самого початку на цьому майданчику, бо Андрюха, який другий засновник, так можна сказати, зараз грає. Зараз він з м'ячем буде кидати. А ну, почує, що ми його знімаємо. Так, почув і не забив. А з якого року це майданчик? Це, до речі, Саня дальнобойщик.
Саня, дев'ятнадцятого року, да? Са... Да, десь дев'ятнадцятого. А я тут з двадцять другого десь.
дев'ятнадцять. А, я сказав п'ять років, ну да, шість років. Просто дуже класно збереглося покриття. Я навіть не знаю, як, як вийшло.
Ну,
Враховуючи, скільки ви тут граєте, ну, воно як нове просто.
ніхто з гори не б'є тут ще. Але я
Ні, ну це збереглося кільце, а, а покриття прям як новеньке.
Да, на відміну от, навіть на гідропарку зробили покриття, але воно, воно біль, більш м'яке, а тут якийсь або хард-хард, я не знаю, але прям класне.
Але воно
Щеп, щеплення нормально. Хто сьогодні не прийшов? Штурман не прийшов.
А він ніколи не грає змагання.
Ні, ну я маю на увазі, що з тих, з тих, хто тут постійно грає.
А, ще гравці. Льоша.
Льоха, да.
Хто ще був? Е, Валік.
Валік, Валік, який Валік?
Е, він Сашу. Как, как Валіка?
А я його не знаю, чи він минулі роки.
Ну, він не часто, але він один з найперших, хто тут.
Я поняв. Ігор, покажись. Це Ігор, він уже на третьому турнірі приймав участь.
M V P.
І третій турнір виграв, да, Ігор?
Ігор, футболку надо над щитом.
Ден мені гроші дає, щоб я промо робив в турнірі.
Отам ото на, на сітку футболку Ігоря надо.
Станеш обли... обличчям турніру.
Або сраку.
Да, тут ще. А, ну, у нас грало чотири команди сьогодні, але я так думаю, що тут потенціально п'ять-шість нормальних команд три на три буде збиратися. І іноді, до речі, іноді тут грають п'ять на п'ять. О, до речі, Андрюха.
Сьогодні можна було.
Е, Група у вас є, да, для цього майданчика, що якщо хочете відслідкуватися, відслідкувати, хто приходить, то можна записуватися і відслідковувати.
Можеш посилання закріпити.
Це класно. Ну, і голов...
Ну, по суботам точно. Кожну суботу це сто відсотків.
Да, в суботу це ігровий день. Максимально тут людей збираються.
Щось без Андрія нахабні ті якісь. Що таке, тренер?
Ну так він ключово, ключова, ключовий гравець.
Він вихованець цього майданчика і робить, коротше, погоду у всій
Головний нахаба?
Так, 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 так.
лізі.
Це Андрюха, який полюбляє п'ять на п'ять грати максимально. Самий атлетичний, самий швидкісний. Да, Андрюха?
Він тільки вдягає запасні коліна.
Це Денчик. Денчик. Як тебе охарактеризувати? До речі, Денчик грає за команду А Б Л
Підростаюче покоління.
Він же не під...
Ю М Ф Т. Він завжди в навушниках. А, ти самий швидкісний дриблер, да?
Він робить найбільше ударів о підлогу за секунду.
Вот, скорос. Это лишнее. Это лишнее.
Ми за гроші можемо вирізати, да?
Не на камеру.
Но тільки за великі гроші.